Вітаю всіх на каналі Сімейні Традиції. Сьогодні я розповім, для кого сприятливий двадцять перший сонячний день, одяг у двадцять перший сонячний день, харчування, гріх, добрі справи, індивідуальні тотеми народжених у двадцять перший сонячний день, сни, здоров'я, прикмети, тотеми та антитотеми. Характеристика людини, народженої у двадцять перший сонячний день, негативні властивості характеру народжених у цей день під антитотемом. двадцять перший сонячний день – це день Рамана, який вшановується у зороастрійців як божество достатку. Саме ім'я його перекладається як багатство. Раман опікується скотарством і землеробством, а також охороняє підземні надра, являє собою зосередження внутрішньої енергії Землі. Він страшний у гніві, оскільки саме його зусиллями планети відбуваються природні катаклізми, як землетрусів, вивержень вулканів, ураганів. двадцять перший сонячний день – характеристика. Вплив та характеристика двадцять першого сонячного дня. Це особливий день, у ньому проглядається кармічний вплив на підсвідомому рівні. Оскільки Раман управляє всіма видами енергії, йому підвладні і живі, і мертві. Тому висока ймовірність несприятливих подій у двадцять перший сонячний день. Для того, щоб уникнути таких, потрібно багато і наполегливо працювати. Неробство цього дня – перший крок до надзвичайних подій, часто пов'язаних із травмами. Що заборонено у двадцять перший сонячний день? Не можна цього дня позичати. Той, хто це робить, ризикує залишитись без заступництва Рамана. Не можна вирушати у подорож, якщо це тільки колективна поїздка. Остання навіть рекомендована. Жінкам обов'язково потрібно стежити за зачіскою. Волосся не повинно бути розпущеним, тільки зібраним у пучок. Для кого сприятливий двадцять перший сонячний день? Він хороший для прийняття рішень, що обираються за допомогою жереба. Монетку рекомендується підкидати на зорі і робити це з порога, викидаючи її з дому. Допускається поставити лише три питання. Якщо монета впаде гербом вгору, то відповідь позитивна. А якщо ляже на герб, то це заперечення. Запитання можна ставити лише на двадцять перший сонячний день або на найближчі до нього, але не на довгострокові проекти. Сприяє день тим, хто намагається досягти мети колективним способом. Духовне єднання кількох людей, спрямоване отримання загального результату, буде підтримано Раманом. Але у разі, якщо мета блага, успішними стануть і фінансові угоди, створені задля отримання довгострокового прибутку. Як символ багатства, Раман допомагає примноженню добробуту.
Одяг у двадцять перший сонячний день. У день Рамана рекомендовано речі синього кольору. Також можна доповнити ансамбль одягом у коричневих відтінках. Потрібно відмовитись від строкатих тканин сонячного спектру. Їжа в двадцять перший сонячний день. Ритуальна їжа дня – смажені каштани. Вітається вживання коренеплодів, грибів та пагонів. Дозволено спиртові настоянки на коренях або травах. Від м'ясних продуктів у цей день сонячного календаря краще відмовитись, спираючись на страви з грибів, які за своєю білковою цінністю не поступаються м'ясним. Їх можна смажити, солити, готувати плов, також додавати у випічку. Щільна їжа у двадцять перший сонячний день є обов'язковою. Гріх – це безладні сексуальні зв'язки, а також зловживання чужою довірою. Не можна придушувати волю інших навіть на підсвідомому рівні. Добрі справи в двадцять перший сонячний день. Головне з них – вміти взяти на себе відповідальність та допомогти іншим людям вирішити наявні проблеми. Цей день є ідеальним для начальників, які ведуть підлеглих до конкретної мети. Сни у двадцять перший сонячний день. У цей день варто чекати яскравих снів, що запам'ятовуються. Збуваються саме такі, проте відношення вони мають не конкретно до того, хто їх бачить, а до оточення. Тому пророцтва слід приймати більш глобально, якщо це не кошмари. Сни, у яких людина раптово прокидається і запам'ятовує їх, втілюються у життя найближчим часом. Не дуже хороші сни, в яких людина горить або падає, присутня в будинку, що руйнується. Це ознака захисту, що послаблюється з боку богів і перспективних проблем зі здоров'ям. Добре, коли сняться гроші. Це знак зміцнення добробуту. двадцять перший сонячний день – характеристика. Індивідуальні тотеми народжених у двадцять перший сонячний день. Предметом сили дня є блискавка, в побуті якої може замінити електрошокер. У двадцять перший сонячний день, коли значний ризик зіткнення з представниками злочинного світу, такий предмет не тільки привабить удачу, а й може мати практичне застосування. Камені дня. Кривавик, що допомагає сконцентруватись на досягненні цілей та активізує енергію. Але він добрий тільки для сильних людей. Колір двадцять першого сонячного дня темно-синій. Планета дня Плутон. Щасливі числа дня народжених у двадцять перший сонячний день тридцять, п'ятдесят дев'ять, двадцять один.
Сонячний день, характеристика та прикмети двадцять першого сонячного дня. Хороші знаки – це отримання листа чи телефонні дзвінки. Вони віщують успіх у починаннях. Якщо стрілка годинника почала йти швидше, це до отримання несподіваних новин. Знайти блискучу монету чи предмет до приємного подарунка. Потрапити під листопад до матеріальних благ. Часті дзеркала, що трапляються на шляху до змін у житті. Багато вогню, спалахи, блискавки, яскраве світло до успіху. Негативні прикмети двадцять перший сонячний день – це будь-які травми, пов'язані крововтратою. Це свідчить про втрату заступництва з боку богів. Про це говорять відчинені протягом двері чи вікна у будинку. Якщо годинник раптово встав, це до смерті когось із родичів. двадцять перший сонячний день – характеристика тотем сонячного дня та антитотем. Тотем дня – зображення божества Рамана у вигляді вовка. Найчастіше малюють у вигляді орла з головою вовка чи собаки. Антитотем двадцять першого сонячного дня – кудлата жирна росомаха, що відрізняється підступністю. двадцять перший сонячний день – характеристика. Характеристика людини, народженої двадцять перший сонячний день. Люди під тотемом Рамана мають особливі властивості руйнувати підступні задуми оточуючих. І відбувається це на підсвідомому рівні, без будь-яких конкретних дій. За характером це сильні, впевнені у собі люди, але які демонструють силу просто так, якщо не намагаються завдавати шкоди їхньому навколишньому світу. Неспокійні і неагресивні. Внутрішні сили акумулюються у екстремальних ситуаціях. Народжені двадцять першого сонячного дня не красені. Це люди із зовнішністю, яка залишається в пам'яті. Зростання середнє, статура кремезна, без зайвої ваги. Обличчя витягнуте, риси дрібнуваті, волосся попелясте. Трудоголіки, що люблять гроші, але не ставлять матеріальні блага на чільне місце. Можуть працювати на будь-яких посадах, але особливо добре у них виходить у сферах, пов'язаних із матеріальним добробутом. В особистому житті тихоні часто залишаються одні, але якщо знаходять свою другу половину, то вірні їй до кінця. Однолюби, які можуть зробити життя тих, хто поруч із ними, справжнім святом. Дбайливі, люблять дарувати подарунки, цінують затишок та комфорт. Люблять дітей, воліють велику родину, мають широке коло друзів. Слабкі місця, працездатність у певні етапи життя, грає з народженими в двадцять перший сонячний день поганий жарт. Так як вони не рвуться до нових досягнень, то влада таким що мають подібну якість, сприймається як само собою зрозуміле. Звідси відсутність кар'єрного зростання. У плані здоров'я ці люди часто бувають схильними до алергії. Негативні властивості характеру народжених у двадцять перший сонячний день антитотема. Зовнішність представників, народжених під антитотемом, своєрідна. Злегка насуплені, часто з достатком волосся. Густі брові, великі риси обличчя, великі руки та ноги, масивна статура, загальне враження справляють відразливе. Характер егоїстичний, корисливі. За гроші продадуть усіх і вся, бо весь сенс життя підпорядкований збагаченню та наживі. Народжені двадцять першого сонячного дня під антитотемом росомахи, дріб'язкові, цінують увагу до своєї персони. Спілкування з ними неприємне, тому що відчувається внутрішня ворожість. Від них очікується підлість будь-якої миті. Схильність до грошей маніакальна, часто роблять схованки та дрібні заначки, а потім забувають, де і що сховали. Це не товариськи, далеко важко сходяться з людьми через свою жадібність. Часто доживають вік на самоті, не вміючи створити сім'ю або втративши її завдяки своїй поведінці. До зустрічі в нових відео!